Варіанти керування для вентиляційних установок з контролером C п'ять. Це п'ятий контролер, нагадую, нам потрібен для керування вентиляційними установками серії Verso, серії R H P з вбудованим тепловим насосом та серії Classic для найскладніших проєктів. Це конструктор, який виготовляється безпосередньо вентиляційна установка під ваш об'єкт. Сам контролер, бачите, має такий от вигляд. Тобто ця маленька коробочка керує всіма тими вентиляційними установками, що я щойно вам показав. Тепер дивимося варіанти керування. Веб-сервер ми вже розглянули, це керування за допомогою комп'ютера. Слідуючий крок — це мобільний телефон. Беремо мобільний телефон, завантажуємо додаток Komfovent Control. Запускається додаток. Все, працює. Тепер ми попали на вентиляційну установку, на яку ми заходили за допомогою комп'ютера. Тепер дивимося. Бачимо п'ятсот п'ятдесят п'ять метрів кубічних припливне повітря. Ходимо сюди, в режимі припливний потік п'ятсот п'ятдесят п'ять метрів кубічних. Міняємо його. Наприклад, нам потрібно, давайте, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Зберігаємо. Тепер дивимося, що відбувається з мобільним додатком. Все, все змінено.